Вітаю вас! Сьогодні ми розглянемо, як обчислювати фінансові функції в Excel. На прикладі ми взяли певну суму, в даному випадку тридцять одна тисяча п'ятсот гривень, на період дванадцять місяців за річною відсотковою ставкою двадцять відсотків. Для того, щоб обчислити, яку суму кожен місяць нам потрібно буде платити, ми скористаємося функцією пі ем те, або, якщо російськомовний Excel, то пі ел те. Для цього я натискаю «Дорівнює» та переходжу в майстер функції. Знаходимо фінансові функції, і ви бачите, що їх багато насправді. Деякі з них я вам перерахувала в теоретичних відомостях, що вони ви-, як вони виконують і що виконують. Але нас зараз цікавить функція пі ел те. пе ем те. І ось з'явилось таке віконце, в якому нам потрібно вказати аргументи цієї функції. Ставка. От у нас вказана відсоткова ставка річна двадцять відсотків, так? Але якщо ми будемо платити не раз в рік, а помісячно, тобто дванадцять місяців у нас є, то ми повинні це, це число поділити на дванадцять. Якщо ми будемо платити раз в три місяці, тобто раз в квартал, то потрібно буде поділити на чотири. Ну, от в даному випадку помісячно поділити на дванадцять. На який період ми беремо? Термін у нас вказаний дванадцять місяців. Яку суму? Поточна сума вказуємо тридцять одна тисяча п'ятсот. Майбутня сума – це та сума, яка має залишитись на кінець оплати кредиту. Тобто я хочу, щоб в кінці в мене залишилось нуль гривень, тобто що я нікому нічого не должна. І тип тут можна вибрати, як ви бачите, нуль або одиницю. нуль – це коли я буду платити кредит в кінці місяця, а один на початку місяця. Натискаємо ОК та бачимо, що наша сума виходить мінусова, тобто мінус дві тисячі дев'ятсот сімнадцять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Чому вона мінусова? У фінансових функціях, якщо ми щось віддаємо, то це число повинно бути знаком мінусом. Якщо ми щось беремо, то це число повинно бути знаком плюс. Розглянемо тепер випадок, коли ми навпаки хочемо накопичувати кошти під певний відсоток. В даному випадку використовується функція еф ві або бі ес. Ми беремо під чотирнадцять, ми вкладаємо під чотирнадцять відсотків на рік, кожен місяць будемо платити тисячу гривень. І ми хочемо дізнатися, яка сума в нас вийде на кінець періоду. Для цього також натискаємо знак дорівнює та пер-, знаходимо у фінансових функціях, е, функцію еф ві.
Ставка. Ставка, знову ж таки, як у нас річна, якщо ми хочемо помісячно вносити, а не раз в рік, так, в цьому сенсу просто не буде, треба поділити на дванадцять. Кількість періодів – це дванадцять місяців, тобто на рік ми вкладаємо кошти. Виплата – це сума, яку ми будемо платити кожен рік. І якщо ви побачите, то сума, яка сплачується за кожен період і не змінюється протягом усього часу виплат. Тобто ні відсоткова ставка, ні сума у нас не змінюються, вони будуть періодичними і однаковими. І оскільки ми віддаємо наші кошти, вкладаємо в банк, то ви пам'ятаєте, що в такому випадку потрібно ставити знак мінус, тобто ми віддаємо наші кошти. Поточна сума – це сума, яка вже в нас є на рахунку. Мається на увазі, що в нас поки що на рахунку нічого немає, я ставлю нуль. І тип – це той самий нуль, якщо ми платимо кошти в банк на кінець періоду в кінці місяця, і один, якщо на початку місяця. Натискаємо ОК і бачимо, що сума накопичення у нас складає дванадцять тисяч вісімсот гривень сімдесят п'ять копійок. Вона з знаком плюс, це означає, що ми ці гроші, це наші гроші, що ми їх отримаємо. І вкладаємо по тисячу гривень на дванадцять місяців, то в нас би е, мало б бути дванадцять тисяч гривень. Е, вісімсот гривень сімдесят п'ять копійок – це якраз і є чотирнадцять відсотків е, нашої річної ставки, це саме той прибуток, який ми заробимо на рік при даних вкладеннях. Е, я сподіваюся, що ці функції вам цікаві будуть і чекаю на виконання ваших робіт.